Це я, Голубенко Лена, мені двадцять сім років. Я живу, народилася в місті Uman. Це моє рідне місто. Я йшла в магазин. Дорогою мене застала повітряна тривога. Ховатися було нікуди. Я говорила з чоловіком і кажу: Саша, що летить? І це все буквально секунда, і вона падає. І відсікає мені повністю ногу. Потім до мене підійшли люди, наклали мені турнікет. Приїхала скоро, почали це все там зажимати, затискати, бо дуже багато було крові. Думали, що я взагалі не виживу. З таким пораненням вони казали там, вообще, коротше, буквально один відсоток на життя. Але я вижила, це Бог мені це якби дав мені життя. Увечері це сталося зі мною, всю ніч я була там, і потім вже на ранок нас відправили до Києва на швидкій допомозі. І там також були дуже хороші лікарі, спасали мене. Людям цим дуже велике дякую, тому що вони мене спасли. В Protez Foundation у мене є Діма, одногрупник мій. Він мою історію розповів Вадиму, це там його друг. І Вадим вже розповів Валентині. Ми їй написали, ми зв'язалися з нею. Вона також дуже зайнята, але вона нам дала відповідь, нам допомогла потрапити в Protez Foundation. Нас зустріли дуже гарно, це неймовірні люди, це наскільки вони, ну, такі взагалі най, найкращі люди від Бога. Вони дуже добрі, зустріли нас дуже гарно. Доктор Яков – це надзвичайно добра, мудра людина. Він підтримував психологічно, фізично, він, ну, це взагалі дуже добра людина. Він мені виготовляв мій протез, дуже-дуже крутий протез, все саме найкраще. Навчав мене на ньому ходити. Це все було дуже важко, непросто. Але я навчилася і зараз ходжу досить непогано. З кожним днем все лучше і лучше. Всім дякую велике за таку допомогу, за своє нове життя. Це дуже круто, що є такі люди і вони таке роблять.
Донечка відреагувала спочатку, поплакала, що у мами немає ножки, вона поплакала, що як це, ну. Але потім ми, ми їй сказали, що у мами буде нова ножка, та ножка, що мама буде в тебе надзвичайно модна, незвичайна, не така, як всі. І вона нормально до цього взагалі зараз пишається мною, що в мене саме головне те, що я вижила, бо могло бути би по-другому просто. Спочатку мені було важко, тому що це нова я, нове моє життя. Жалко, дуже жалко, що так сталося. Дуже мені, ну, чому саме я? Але так має бути, і, і це моя місія. Таке моє життя, і так, ну, так має бути просто. Для фонду я хочу, щоб тільки вони піднімалися все вище, щоб, щоб було в них більше коштів, щоб вони могли всіх протезувати. Вони надзвичайно молодці, це дуже добрі люди, неймовірні. Хай їм Бог допомагає. Це ще, це, ну, якби золото, золото, вони золото. Дякую їм за все.